Скільки можливостей у нас є на сьогодні займатися спортом? У нас відкриті басейни, футбольні поля, зали. Можемо піти куди хочемо. А чи було так раніше? Давайте пригадаємо. Які були умови під час коронавірусу у дві тисячі двадцятому році, наприклад? Або коли почалася війна у дві тисячі двадцять другому? Можемо для порівняння розглянути таблицю з офіційного сайту Міністерства здоров'я України. Якщо ми будемо порівнювати дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки, то спортсменів в Україні зменшилося більше ніж на двісті тисяч осіб. Це, очевидно, пов'язано з тим, що після початку війни безліч людей або поїхали за кордон, або просто поїхали на захід України і просто перестали займатися. Я професійно займаюся таеквондо ай ті еф, і такі некомфортні умови, очевидно, негативно вплинули на мою спортивну кар'єру. Ми не знаємо, що ще буде чекати нас в майбутньому, тому я вирішила зробити мобільний додаток, який буде використовувати нейронну мережу, для того, щоб допомогти молодшим поколінням не загубити мотивацію. Моя нейронна мережа мала бути згорткового типу, тобто така мережа, яка працює з графічними зображеннями. Для цього я мала зібрати багато фотографій, щоб нейронна мережа використовувала їх для тренування. Я шукала фото в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, TikTok, просто в інтернеті, але фотографій було дуже мало, тож я почала робити їх сама. Їздячи по спортивним змаганням, я знімала спортсменів не тільки зі свого клубу, а й зі всієї України. Так я знімала спортсменів на Кубку України у Кременчуку та на Кубку Києва. В кінцевому результаті я зібрала близько тисячі фотографій, чого було вже більш-менш достатньо, щоб зробити непогану нейронну мережу. Коли я закінчила, точність правильного розпізнавання стійки становила сімдесят сім відсотків. Далі я почала роботу над своїм додатком. Я вирішила використати сучасні технології і писала мову програмування Dart, використовуючи новий фреймворк від компанії Google, який називається Flutter. Перейдемо до результатів додатку. Він складається з трьох частин. При вході в нас є дві кнопки. Якщо ви впевнені в своїй стійці, ви можете зразу перейти до частини з нейронною мережею і сфотографувати свою стійку. Але якщо ви ще не знаєте теоретичний матеріал, то ви можете перейти на іншу сторінку, де будуть розписані всі туторіали. На цій сторінці містяться посилання на відео. Я створила окремий YouTube канал, де я пояснювала кожну стійку. Ознайомившись з теоретичними відомостями, ми можемо перейти на вкладку з самою нейронною мережею, де ми можемо перевірити нашу стійку. На цьому все. Я сподіваюся, що мій додаток допоможе молодим спортсменам не загубити мотивацію.